Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні до нашої студії завітала психолог Оксана Склярук. І говорити ми будемо про виховання дитини у неповній сім'ї. Статистика зараз дуже невтішна. Із 10 подружніх пар в Україні розлучається близько 7. І зазвичай потерпають від цього в першу чергу саме діти. І тому хочу розпитати у вас про те, як же мають поводити себе батьки, щоб не нашкодити дитині, щоб дитині було комфортно, навіть незважаючи на те, що ця сім'я є неповною.
Перше, розлучення дорослих – це рішення приймають батьки. Іноді батьки, сучасні батьки, беруть поради в дітей, що їм робити. Можливо, це може жінка або чоловік, радяться з дитиною, якщо дитина вже може, да, якусь подати пораду батькам, чи зберігати цей шлюб, чи навпаки батьки несумісні один з одним, і це руйнує дитя. На жаль, сьогодні ті шлюби, які мають спробу утримувати сімейну пару, тобто уникнути розлучення, вони з'єднуються знову, да, в спільне коло, в спільну справу і об'єднуються щодо виховання дітей. Але ми бачимо, що чоловік і жінка не чують одне одне. Кожен живе своїм життям, або батько дитини, або мати. Дитина за цим спостерігає. І, звичайно, дитина може дати пораду батькам. Ви можете жити сам по собі, да, або мама окремо, батько окремо, а дитина зазвичай вибирає, якщо вже повнолітня, вона має право голосу обирати, з ким жити, з мамою або з татом. Якщо не повнолітня, то за нашою законодавчою базою дитина проживає з мамою. І хочеться сказати про те, що діти як лакмусовий папір, який в себе забирає всі добрі риси сімейного виховання і погані риси сімейного виховання. І, на жаль, сьогодні наші батьки забувають про те, що дитині в майбутньому так само будувати сім'ю. Так само обирати собі дівчаткам нареченого чоловіка, батька своїх дітей, хлопцям обирати свою кохану дівчину, потім дружину, потім вона стане матір'ю дітей його і онуками. Да, тих батьків, які розлучаються сьогодні, або розлучення в них завтра, або післязавтра. Тобто ми маємо пам'ятати про це, що від поведінки дорослих залежить майбутнє дітей, яких вони виховують.
Якщо вже так сталося, якщо дитина живе, наприклад, з мамою, то як має себе поводити мама, щоб дитина не відчувала себе покинутою?
Батьком.
Батьком, так.
Звичайно, діалоги не завжди зразу вимальовуються між двома колишніми закоханими, а сьогодні це дві сторони, які ворогують, бо вони ділять щось, або майно.
Або якісь інші статки, або бізнес навіть ділять батьки між собою і забувають про дитину. Ще раз наголошую, що ви маєте дорослі, ви запросили дитину в цей світ. Ви несете за неї відповідальність вдвох, як мати, так і батько. Тому хочеться сказати, звернутися сьогодні до чоловіків. Ви маєте нести відповідальність за виховання і становлення своєї дитини в майбутньому до того часу, поки ви будете в цьому світі. Але ж батьки мають в діловій ситуації, за круглим столом, чи в присутності адвоката, чи в присутності дитини обговорити. Але я, наприклад, як психолог не радила би втручатися іншим професіоналам, тому же психологу, тому же адвокату, тому же юристу, в обговоренні цих всяких законодавчих норм щодо побачення батька з сином або батька з донькою, коли дитина виховується з мамою. Це має бути бажання двох сторін – і мами, і батька. Якщо зустрічі з батьком не шкодять дитині, то, звичайно, вони мають бути унормовані, умовно проговорені або ж прописані, і дитина має знати, пам'ятати, що зустріч з батьком буде, що батько її любить або його, да? І приділяє такий самий час, як і мама.
І матеріальна сторона, бо буває ж так, що, наприклад, от, якщо це дитячий садок або вже школа, ось наближається завершення навчального року і випускні, тобто це дуже великі витрати. І зазвичай дитина просить у мами те, що їй хочеться, а мама ж каже, що ну так звернися до батька.
Така пора, да, кінець навчального року, випускні, так само в вищих навчальних закладах вступи дітей після 11 класів у вищі. І так само в дітей в дитячому садочку закінчуються випускні, першокласники, перший останній дзвоник, скажімо так. Звичайно, це є матеріальні затрати, але не тільки на якісь, да, святкування, це ще й відпочинок дітей, раціональне використання матеріальних коштів і на оздоровлення дітей. І про це мають пам'ятати двоє батьків. І батько ж бачить, що дитина доросліше, і мама бачить, що дитина, що кінець навчального року, тому треба з батьком заздалегідь. Є ще час, ще канікули не почались. Сьогодні тільки, да, така пора року, початок, скажімо, весни, да, або середина весни, або ж навіть є час зберегти кошти, заощадити кошти для того, щоб спланували ці раціональну матеріальну підтримку з боку батька і матері. І хочеться сказати, що за статистикою у нас навіть є такі сім'ї, в яких батько виховує дитину, а мама – це гость.
у вихованні дітей. І, на жаль, ця статистика збільшується. Як ви сказали, на 7 сімей, які розлучаються, в трьох сім'ях батько виховує.
Буває і таке, що формально це повна сім'я, є і батько, і мама, а дитина відчуває себе, не те щоб зайвою, але не, можливо, щось от не додають саме у такому в духовному плані.
Кожна сім'я має свого професіонала в сім'ї, да? Наприклад, або якщо мама домогосподарка, а батько зайнятий зароблянням коштів, він людина, яка працьовита людина, яка від своєю відсутністю він компенсує матеріально. А є такі батьки, які і не працюють, але відсутні в сім'ї, і створюють інші якісь проблеми саме для тих же дітей, скажімо так. Обов'язково має бути в спілкуванні дітей. Давайте не будемо дітей зорієнтовувати тільки на матеріальні статки, бо дуже зараз сьогодні є популяризація саме багатих телефонів, багатого одягу, да, і саме популяризуються навіть на телебаченні, на радіоефірах саме заможні сім'ї. Давайте ми спустимось, да, з таких от високих статків, а візьмемо середньостатистичну сім'ю. І ми маємо пам'ятати, як для бідної, як для заможної сім'ї, як для сім'ї, яка має двох-трьох дітей, розлучені, так складається життєва ситуація, ми маємо пам'ятати про спілкування з нашими дітьми. Розмова, бесіда, відпочинок з батьком, з мамою. Обов'язково зараз хочу звернутися і до батька, і до матері, що ви можете робити корисну справу, а корисну справу саме для дитини, для розвитку дитини, те саме виконання домашнього завдання. Порада щодо виконання якесь завдання задають в школі або в позаурочному навчальному закладі, да, робити якийсь виріб, або щось написати, створити. Ну, тобто включайтеся в життя дитини, будьте активним учасником життя дитини. І коли дитина вам розповідає щось своє цінне, сокровенне, або просто є такі діти, які дуже балакучі, їм хочеться говорити весь час і говорити. Це прекрасно. Слухайте своє дитя. Давайте дитині можливість висловитись. Але ще є такі діти, коли при розлученні з батьками дитина замикається в собі, і дитина мало говорить. І коли ми задаємо питання психологи, з ким ти можеш порадитися в складній ситуації, до кого ти звернешся, дитина говорить, що немає до кого. Хоча на перше місце виходить бабуся, або дідусь, або друзі в інтернеті, в соціальних мережах. Тому ми маємо сьогодні, дорослі, замислюватись і робити правильні мудрі висновки, що спілкуємось з нашими дітьми, цікавимось їхнім життям і робимо корисні, добрі справи для розвитку вашої власної дитини.
Ну і ще є така думка, що саме У неповних сім'ях часто буває так, що діти виростають не дуже впевненими у собі, з заниженою самооцінкою, або ж, наприклад, часто ображаються. Ну, чи це насправді так?
Вразливі, да, якось, наприклад, тут ми можемо сказати таке, що в дитини не вистачає підтримки з боку дорослих.
Так.
І коли виникає якась проблемна ситуація, дитина, і коли щось не виходить, дитина розуміє, да, що їй немає до кого звернутися, щоб її не ображали. Або ж дитина навпаки хоче бути дуже самостійною, але її не навчили бути самостійною, не навчили приймати самостійно самотужки рішення. Тому ми маємо своїми зразками, своїми прикладами, шановні батьки, показувати, що не у всіх із нас зразу будувалися успіхи, да, здобувалися якісь досягнення, були також перешкоди. Ми маємо загартовувати наших дітей і вчити бути стресостійкими, наводячи свої приклади, що не всі зразу досягають висот.
Можливо, у вашій практиці був якийсь випадок, який би вам запам'ятався.
Приклади були, є, я думаю, будуть, але є такий приклад, наприклад, дитина сьогодні вибирає вищий навчальний заклад. Дитина виховується батьком. Навчальний заклад, який вона обирає, він за межами нашої держави. Коли я почала спрямовувати, а чому саме ти мрієш виїхати з України, чому саме цей вищий навчальний заклад, вона сказала, що він більш перспективніший для неї, вона володіє досконало англійською мовою. І коли я їй задала одне питання, а з ким ти радишся, коли ти приймаєш такі рішення? Вона сказала, з татом, з бабусею. А чому в твоєму трикутнику, да, я не бачу мами? Тому що мама з нею не проживає. І я думаю, якби наші мами, жінки спілкувалися з нашими дітьми більше, а саме в сім'ях, які розлучені, то діти не вибирали би такі далекі відстані, тікаючи із нашої України.
Комусь, може, також близька буде ця ситуація, а буває ж і навпаки, коли батьки нав'язують дитині свою думку, куди вступати, де працювати.
Буває таке, що коли батьки нав'язують, буває, і це є в кожен другий випадок, коли вибирає дитина майбутню професію, це є пріоритетність батьків. Тобто, але виникає конфліктна ситуація. І тут головне, щоб сіли за коло переговорів, якщо навіть не повна сім'я, дитина виховується в неповній сім'ї, сіли за стіл переговорів три сторони – це дитина, мама і тато. І ми маємо чути дитину, тому що вже є і в колі наших дорослих, да, успішних людей, і професіоналів, успішних підприємців, бізнесменів і інших сфер діяльності є дорослі люди, які обирали спочатку професію для батьків, Потім для себе. Тобто не робимо цих помилок, чуємо дитину, тим паче в кожному навчальному закладі. Навіть на сьогодні є діагностичний мінімум, скажімо так, з профорієнтаційного вибору майбутньої професії. Дайте дитині можливість продіагностуватися, і щоб ви бачили, що саме виходить за результатами дослідження. Якщо в людини є хист до роботи з людьми, не відправляйте її до роботи з цифрами, наприклад, да, якісь, або в інформаційні технології. Якщо вона має високий рівень комунікативних здібностей, дайте їй можливість заявити про себе в соціальних сферах. Маємо чути, розуміти, підтримувати і правильно обирати, приймаючи мудрі рішення.
Буває ж і так, що, наприклад, батьки не можуть прийти до однієї думки, чим саме потрібно займатися дитині. Ну, наприклад, якщо це дитина шкільного віку, наприклад, мама каже, що краще танцями, батько каже, краще, можливо, якісь спортивні види. Що робити, коли батьки самі між собою не можуть домовитися?
Такі конфлікти часто виникають в сім'ях-династіях, де є династія лікарів, де є династія юристів, династія педагогів і інших інших сфер діяльності зараз можна наводити, в нашому місті Миколаєві є таке. І дитина закінчує виш, вона отримує, але вона не отримує задоволення від того, що вона робить. Є в нас прекрасні з династії стоматологи в місті Миколаєві, є прекрасні педагоги з династії, але коли з ними спілкуюсь, да, вже з дорослими людьми, бо так доводиться, що консультуєш і дорослих людей, то ти бачиш, що в людині все ж таки цей фонтанує, перемагає, наприклад, хист до співу, людина співає, хист до творчої якоїсь діяльності, людина проявляє себе все одно в цій сфері діяльності. Тому ми маємо чути і розуміти один одного. Щоб робота приносила в майбутньому вашій дитині не тільки матеріальне, але ще й духовне, моральне задоволення, ми маємо про це пам'ятати.
То чи можна сказати так, що, спостерігаючи за дитиною, батьки мають прагнути розвивати саме якісь позитивні якості, які в неї є, старатися так, щоб дитина була щасливою?
Давайте будемо говорити, чесно, що в кожній і в дорослій людині є як позитивні, так і негативні риси характеру. Тільки ці негативні риси можна трансформувати в позитивні. І ми, дорослі, маємо вчити дітей робити висновки, а чому, виводячи їх на спільну бесіду. Да? Тут і так само залучаємо, якщо це не повна родина, і папу, і маму, якщо і тата, і батька, і матір. Якщо бачимо, що дитина вчинила не так, наприклад, Ну, не договорила правду, не сказала правду. Зазвичай традиційно щось, да, не договорює. З'ясовуємо, чому дитина так вчиняє, чому неправдива з батьками, що вона приховує, да? А як би ти вчинив, а чому ти так вчинив, а навіщо, да? Що ти мав, а якби тобі зараз ми дали можливість, наприклад, зробити цей вчинок по-новому, як би ти зробив? Тому чуємо і підтримуємо своїх дітей.
Дякую вам, шановні друзі. Сьогодні гостею нашої студії була психолог Оксана Склярук. Я дуже дякую вам за участь у цій програмі і сподіваюся до наступної зустрічі в ефірі. А вам, шановні друзі, дякуємо за те, що ви нас слухали. На все добре.
Дякуємо, бережіть свої сім'ї, виховуйте щасливе суспільство і щасливих дітей. Дякую.
Миколаїв ФМ. Слухай своє.
Українське радіо.